Мотоботи Just One J B X Enduro створені для пілотів, які шукають максимальний комфорт, захист та довговічність. Три застібки щільно фіксують гомілку і регулюють обхват під анатомію ноги. В основній частині черевика використовується поліуретанова структура разом з посиленням з нейлону в області п'яти та кісточки. Внутрішня підошва та устілка також використовують ту ж технологію та конструкцію. У Just One застосували оригінальну шарнірну технологію Y F, яка забезпечує бічну підтримку кісточки та допомагає уникнути її гіперекстензії. З її допомогою можна встановити потрібну межу згинання черевика або не встановлювати обмеження взагалі. Вона забезпечує неперевершений рівень розсіювання енергії та удару, а також можливість налаштовувати діапазон руху сухожилля п'яти, регулюючи рівень згинання від двадцяти п'яти градусів до абсолютно вільного. За замовчуванням завантажування J B X R налаштоване на двадцятип'ятиградусне блокування. Перехід у фіксоване положення під кутом п'ятнадцять градусів або в нейтральне положення виконується за допомогою видалення двох гвинтів і введення бажаного рівня згинання. Знявши замок взагалі, можна носити черевики у нейтральному положенні. Система Y F заснована на перевернутому Y-подібному стрижні, виготовленому з балістичного нейлону, який створює правильний баланс жорсткості та міцності для їзди бездоріжжя. Надійне кріплення досягається за рахунок системи з трьох м'яких пряжок, які забезпечують більш високий рівень гнучкості та простоту зняття. Внутрішня частина верху виготовлена з мікрофібри у поєднанні з удароміцною та зносостійкою оболонкою з поліуретану. Використання системи керування рухом з подвійним шарніром підвищує рівень гнучкості та точності. Для забезпечення підвищеної термостійкості додані покращені рівні контактного зчеплення та контролю. Вони виготовлені з поліуретанових та гумових внутрішніх панелей на кісточках та литках. Для моделі Enduro підошва виконана із зміненим протектором для кращого ґрунтозачепу.